У свіжому випуску журналу «Країна». Головні загрози єдності суспільства. Ексклюзивна розмова про все з Віталієм Капрановим. Корупція на сміттєзвалищах з країною у центрі головних подій. Купуйте в точках продажу преси.
Це проект «Війна», в рамках якого ми говоримо традиційно багато про війну, про події, які з нею пов'язані, і про рішення влади, а також наших союзників і партнерів. І з нами, як завжди, письменник і військовий експерт Валентин Бадрак. Пане Валентине, доброго дня. Я пропоную розпочати нашу сьогоднішню розмову з того, що Росія готується відкрити новий фронт. Про це в інтерв'ю Reuters заявив міністр оборони України Рустем Умєров. І, власне, він акцентував на тому, що біля північних кордонів Росія стягує війська, формується 300-тисячне військове угрупування. Як ви оцінюєте вірогідність відкриття такого фронту? Про що на сьогодні можна вже говорити?
Ну, про те, що це може бути і що Росія накопичує, власне кажучи, війська для цього, про це говорилося ще десь на початку травня. І були відповідні дані воєнної розвідки, і тоді увага була більше прикута до Харківської області, де і, так би мовити, нарив цей прорвав 10 травня, коли почався наступ. Так само небезпека існує і в Сумської області, і з Чернігівської області. Але насправді, на мій погляд, у ворога зараз недостатньо людського ресурсу, недостатньо підготовленого людського ресурсу. Крім того, є й певні, я б сказав би, технологічні втрати, будемо так казати, бо зараз Сили оборони України почали отримувати перехоплювачі оцих безпілотників «Зала» та «Орлан», і більше стало можливостей щодо ураження і зменшення ведення розвідки там і так далі. Так само Росія демонструє те, що її артилерія залишається в такому більш деградованому рівні, ніж, скажімо, ми могли собі уявити. Зокрема, я пов'язую таку тезу з тим, що в Росії з'явилася нова САУ, САУ «Мальва». САУ «Мальва», як фахівці вже почали говорити, що це копія Богдани української і деякі речі з французького Цезаря скопійовано. Тобто САУ 152 мм калібр, а не 155, і намагаються наздогнати нас у питаннях виробництва, розробки сучасних засобів артилерії. Але при цьому ми знаємо, що ключовим елементом артилерійської боротьби це є боєприпас, його точність, його дальність. І тут Росія відчутно поступається. Тому це просто, як будемо казати так, як певні такі епізоди чи нариси до загальної панорами того, що може відбутися. Тобто, в цілому може відбутися наступ, навіть більше скажу, що за певних умов він міг би відбутися і з території Білорусі, але, звісно, після перекидань туди ще додаткових військ. Але це можуть бути лише поки що прикордонні такі дії, тому що повністю такий ударний кулак в Росії не підготовлений і військ в цілому не вистачає. Ну, зокрема, не вистачає для того, щоб йти на Харків, наприклад. Да? І Росія діє як країна-терористка, тобто намагається зробити Харків непридатним до життя людей і знищує все, що може знищити. Але між знищенням і захопленням існує, як ми розуміємо, велика різниця.
Ну от ви згадали про Харків і його захоплення, нищення. Минулого разу ми з вами обговорювали те, що росіяни не досягнули там мети, яку вони перед собою ставили. Але тепер аналітики вже прогнозують, що буде другий наступ на Харків. Як думаєте, наскільки ці, не знаю, побоювання, очікування, прогнози можуть справдитись?
Мені здається, що часовий момент вони втратили, і зараз вже, будемо казати так, де друга, третя лінія оборони, там все виглядає набагато більш потужним, ніж це було до 10 травня. Тому небезпека, звісно, існує завжди, але можна констатувати, що сили оборони підготовлені там набагато краще, ніж місяць тому.
Також іноземні медіа, зокрема The Washington Post, зараз повідомляють про те, що росіяни збирають війська, аби здійснити наступ на Сумщині. Так, ми вже з вами теж проговорювали цей момент у одному з попередніх наших оглядів. Але от відтоді ваші прогнози змінились, наскільки, про що можемо теж от зараз?
Ну, додати я можу лише те, що росіяни будуть намагатися розтягнути фронт якомога більше, і це відповідає їх тактиці нині на цьому етапі. Але найнебезпечніша ділянка фронту, напевно, буде не на Харківщині і не на Сумщині, як мені здається. Мені здається, що це буде або південний напрямок, або у такий спосіб, відтягуючи резерви, Росія намагатиметься щось посилити саме на західному напрямку. Але тут можна сказати, що загальні спостереження за панорамою війни мене особисто підводять до того, що в червні цілком можливо, що отримавши всю обіцяну техніку і боєприпаси, сили оборони зможуть досягти паритету і фактично зупинити будь-які можливості просуватися. Хоча і вже і зараз, от перші дні червня, ми бачимо, що в Росії стало набагато складніше робити щось взагалі, і маневр в них зменшився. І це, звісно, добрі новини.
Якщо йдеться про розтягування фронту, теж от ви на цьому акцентуєте вже не вперше, якими є ваші, не знаю, думки стосовно того, наскільки може фронт розтягнутися, наскільки противник буде хотіти, скільки кілометрів він захоче захопити далі?
Ну, багато залежить від того, скільки буде особового складу. Ми знаємо підрахунки, що кожного місяця така тиха мобілізація надає угрупованням російським до 30 тисяч додаткових вояків, які, звісно, не можна вважати повністю підготовленими, але які вливаються і покривають втрати, і дещо навіть дозволяють збільшити самі угруповання. На момент травня, на кінця травня йшлося про те, що їм вдалося збільшити свої угруповання десь на 50, може трішки більше тисяч особового складу. Звісно, для якихось проривних дій це абсолютно недостатньо, але це дозволяє якраз розтягувати фронт і, я б сказав би так, виснажувати резерви українські. Ось це є певною проблемою, але з іншого боку, Сили оборони зараз у позиції саме оборони, і це дозволяє мати перевагу в плані збереження особового складу і в плані більш такого потужного знищення ворога, який намагається наступати. Тому поки що на цей момент сказати, що щось критичне існує і маячить перед нами, не можна. І навіть, скажімо, якщо це станеться з наступом на Сумську область і навіть на Чернігівську, то це не дозволить от на цей момент з цими силами, з цими диспозиціями, так би мовити, не дозволить розбалансувати фронт і досягти якихось відчутних відчутних успіхів і перейти до якоїсь оперативно-тактичної глибини. Цього на сьогоднішній момент я не бачу у російських угруповань.
Водночас ключові союзники дозволили українським військам завдавати ударів західною зброєю по території Російської Федерації. Уже є уточнення від Сполучених Штатів Америки, що йдеться про, що не йдеться, тобто про атакамси ракети. Я пропоную більш детально зупинитися на цих дозволах. От як ви аналізуєте?
По-перше, дуже важливо, що європейські країни демонструють більш-менш єдність в цьому питанні. Наприклад, навіть Німеччина, яка відмовляється надавати крилаті ракети «Таурус», між іншим, зробила заяву про дозвіл збивати літаки Росії на її території за допомогою зенітно-ракетних систем «Петріот», і додала, що одну додаткову систему «Петріот» ми отримаємо. Я це розумію, що йдеться про батарею, про одну батарею «Петріот», яких у Німеччині було 10. І якщо вона зі свого складу, зі складу Бундесверу це надає, то це, ну, заслуговує на особливу увагу. Так само і Франція, і Велика Британія заявили про готовність, про те, щоб українські сили оборони застосовували крилаті ракети. Звісно, там є певні проблеми, тому що їх носіями є достатньо вже немолоді літаки Су-24, і вони є такою, ну, досить легкою, відносно легкою мішенню для російських систем ППО, таких як, будемо казати, С-300, С-400 в першу чергу. Тому ситуація виглядає, по-перше, як збільшення вітчизняних спроможностей, і, зокрема, бити по угрупованням, по скупченням особового складу, по командним пунктам, по логістичним центрам. Це дуже серйозна можливість для того, щоб не дозволити зосередитися і підготуватися до злагодженого наступу. А якщо будуть постійні удари і Україна отримуватиме значну кількість ракет, то, звісно, це дозволить тримати ворога, ну, на відстані. Є, звичайно, тут і певна проблема щодо кількості різних ракет. Ну, ми знаємо, що якщо рахувати навіть ракети малої дальності, тобто враховувати всю весь ракетний потенціал, в тому числі, наприклад, французькі керовані ракети дальністю там 40 кілометрів, враховувати американські ці комплекси, ці ракети, будемо так казати, гібриди між ракетами і бомбами, які запускаються з пускових установок «Хаймарс». Якщо все це враховувати, то навряд чи Сили оборони України зможуть констатувати, що є хоча б 1000 таких загальна кількість ракет. Тоді як Rand Corporation, американська аналітична структура, на початку травня видала дослідження, де стверджує, що для успішної оборони силам оборони України необхідно мати аж до 8 тисяч таких от різних ракет. А для наступу, для успішного наступу аж 26 тисяч таких ракет різноманітних, де будуть і крилаті, і балістичні ракети, і різні інші, такі як авіаційні, які я згадав вже французького виробництва. Тому ми будемо стикатися з одного боку з недостатністю такої кількості високоточних засобів ураження, але з іншого боку отримали вже можливість для більш точного, більш дальнього ураження ворога. І, звісно, багато чого залежатиме від майстерності і від того, наскільки потужними будуть темпи постачання силам оборони цих високоточних засобів ураження.
Ну і тут я забув уточнити в своєму питанні, що ці дозволи відразу ж містять і обмеження умови, що ми можемо їх використовувати лише задля самооборони і вдаряти лише по прикордонним областям, містам Росії. Тобто це, мабуть, треба...
Так, це є такий момент, і він передусім стосується того, що американці надали такі обмеження, що обмеження саме Харківською областю, північ Харківщини, і обмеження щодо використання тактичних ракетних комплексів «Атакамс», про що зазначили ви у запитанні. Але можна сказати ще і про те, що Україна ж і сама нарощує свої можливості. Ну, зокрема, відомо, що 31 травня були застосовані модернізовані крилаті ракети «Нептун» українського виробництва, і там вже йдеться про дальність понад 300 кілометрів. І якщо так, то все ж таки Україна матиме ну, набагато більше можливостей, починаючи з червня, набагато більше можливостей, ніж мала до того. Тому питання успішності цього всього залежить від, ну, багатьох складових, як я сказав вже, це і здатність масштабувати свої ракети і дрони, здатність маневрено і безпечно для особового складу повітряних сил Збройних сил України використовувати крилаті ракети французького і британського виробництва, і, зрештою, ввести постійну розвідку так, щоб унеможливити раптовість ударів з боку ворожої країни.
І тепер пропоную перейти до трошки іншого обговорення, точніше, іншої підтеми. З-поміж іншого, президент Франції Еммануель Макрон зараз розмірковує над створенням коаліції європейських держав задля відрядження військових інструкторів в Україну. Як ви вважаєте, чи буде така коаліція створена, як швидко, і в якому форматі також?
Гадаю, що така коаліція буде, і вона буде включати інструкторів від групи країн НАТО, можливо, невеликої групи, але зараз дуже важливо, щоб саме на політичному рівні це відбулося. І чому для нас це важливо? Тому що у майбутньому це може трансформуватися у створення на території України постійного військового контингенту або навіть утворення військових баз НАТО. Якщо це відбудеться, це будуть додаткові потужності і додаткові, я б сказав би, можливості для України як у зближенні з НАТО, так і у стримуванні ворожої Росії.
Ну і от на противагу цьому міркуванню, цьому підходу Еммануеля Макрона, прем'єр Польщі Сікорський заявив, що ліпше вони готуватимуть на своїй території таких інструкторів із числа українських чоловіків призовного віку, які зараз перебувають у Польщі, бо, тут зацитую, було би більш ефективно саме допомагати Україні в такому ключі. От, чи погоджуєтесь ви з цією думкою і взагалі як ставитесь до ось такої заяви з боку Польщі?
Я гадаю, що це дещо різні речі, і я знайомий з ініціативою Польщі і з пілотним проєктом Чехії, які готові зараз готувати, комплектувати певні підрозділи військові з українців, які знаходяться, перебувають за кордоном. Але це дуже добре, це гарні ініціативи, але це дещо різні ініціативи, бо ініціатива Макрона якраз полягає в тому, щоб західні вояки перебували на території України. В якій якості? Ну, в якості може бути, скажімо, інструкторів, інженерів або допоміжних фахівців з використання зброї. Ось це все є важливим і важливим, як я вже сказав, передусім з політичної точки зору. От, а до практики, ну, може, потім і дійдемо до практики, в тому сенсі, що якщо це буде військовий контингент або військова база, то це вже буде зовсім інша історія і інший рівень тиску на Росію.
Ну і цього разу мої питання вичерпались. Я дуже вдячний вам за розмову, за те, що ви вкотре приділили нам увагу, знайшли час і, власне, поділилися своїми експертними думками.
Я ж у свою чергу ще нагадаю нашим глядачам, що з нами був військовий експерт і письменник Валентин Бадрак у межах щотижневого огляду проекту «Війна».